Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе серед нас, і в цьому є добра новина. І Ісус Христос, Він в наш час спасає людей, Він в наш час дає пробачення гріхів, і Він в наш час дає зцілення. І хочу прочитати Євангелія від Іоанна, дев'ята глава. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він народився?» Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи ж не той, який ото все сидів, жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, лиш подібний до нього. Він же каже, це я. Тож питались його, як воно так, що прозріли твої очі? А він, чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив, та й мовив: піди до Силоама вмийся. Я пішов і умився, і прозрів. Вони його тоді питають, де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус поготовив глею, відкрив йому очі. Той фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: глею поклав мені на очі, я вмився, і ось я бачу. Деякі з фарисеїв твердили, не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили, чи ж можеш, грішний чоловіку, такі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них, і знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш, про те, що очі тобі відкрив? Одрікає, пророк він. Проте юдеї, що до нього не вірили, що був він сліпий прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого і спитали їх, чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він народився? А тепер як же він бачить? Батьки його й відказали, мовивши, знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо юдеї встрахалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тим-то батьки його й казали, дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай, ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов, що він таке тобі сподіяв, як він очі тобі відкрив. Той їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали, навіщо іще чути хочете? Чи, може, і він його, і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислухає грішників, коли ж хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислухає. Нечувано од віку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповор... сліповродженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен би був зробити. Озвались і сказали йому: ти весь у гріхах родився, а нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловічого сина, а той, а хто він, Господи, щоб я вірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. І мовив Ісус: на суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали. Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: невже й ми сліпі? А Ісус їм: були б ви сліпі, не, не мали б ви гріха, але що кажете, ми бачимо, то гріх ваш зостається. Е, і дуже цікава історія, і е, таке е, буває серед нас іноді ми задаємо собі таке запитання, е, чому ця хвороба, чому діти хворіють, чому я захворів. Е, і е, не потрібно шукати відповідь, тому що ми не можемо знати відповіді на всі запитання, е, а потрібно шукати вихід із ситуації, потрібно шукати зцілення, потрібно шукати Христа. А, і іноді ці хвороби, які з народження, і іноді щось таке трапляється, ми не розуміємо, чому, якісь скрутні ситуації, але іноді ми можемо почути і зрозуміти, що учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він родився, ані він не згрішив, ані, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб діла Божим, ділам Божим виявитись на ньому. Іноді бувають, бувають такі ситуації в нашому житті, обставини, що ми не, ми не знаємо, але Ісус каже, щоб ділам Божим виявитись на ньому. І бувають такі ситуації в нашому житті, Але Бог і справді являє нам свої діла. В цих скрутних ситуаціях Він показує нам своє спасіння. І я прочитала одну книжку, дуже цікаву, і хочу вам про неї трохи розповісти. Це книга Ігоря Фостенко «Путь от беспризорника к миллионеру». І Ігор Фостенко, він народився, і хочу от прочитати зміст. Сповідь нашого сучасника, колишнього безпритульного, а нині успішного підприємця, власника торгової марки Enjoy Wood Ігоря Фостенка буде особливо корисною людям, які втратили життєвий орієнтир або перебувають на роздоріжжі. Ця книжка про Бога, сім'ю, кохання, взаємини, бізнес, гроші, злети й падіння, уроки й помилки, про все, без чого неможливо наше життя. Історія автора драматична і водночас захоплива, а уроки, винесені з пережитого, безцінні. Тотальна бідність стала для Ігоря персональною точкою зростання, трансформувала мислення, навчила грамотно розставляти пріоритети та ніколи не здаватися. Він сприйняв свої життєві обставини не як трагедію, а як виклик самому собі. Роль автора в книзі – персональний коуч. Тут ви знайдете практичні поради, рекомендації, кейси та відповіді на багато питань. Я прочитала цю книжку, і я також дивилася його виступ в Ютубі Бікмані. І мене дуже вразила його історія, і ви також можете подивитися. І ця книга є в, в, в книжкових магазинах в Україні, ви можете купити, прочитати. Дуже такий, таке свідоцтво, що от як наче свідоцтво цього сліпого, який був вроджений з народження, і Бог явив славу своїх діл на житті, дав йому зор. І так само я можу сказати про Ігоря Фостенко, що він був безпритульний, що він був дуже з бідної сім'ї, але він повірив в Бога, він знайшов Бога як свого тата, він не здавався, і Бог явив славу свою, що він може благословляти, він може давати мудрість, він може допомагати в тому, щоб бути переможцем. Ігор Фостенко, він в цій книжці каже, що це був нелегкий шлях в його житті, але Бог навчив його не здаватися і перемагати. І це дуже важливо.
І зараз я знаю також, що його підприємство було зруйноване е, з самого початку, але він вже його відбудував, він е, зараз є нове підпри- підприємство, це він е, відбудувався і зараз він працює, і слава Богу. Е, Бог, він і справді той, який разом з нами, і він являє славу своїх діл, славу він являє е, в справді в живих людях, в цих всіх ситуаціях, які зараз трапляються у нас. І е, хочу прочитати таку цікаву, е, цікаву таку історію. Е, це теж один такий коуч по бізнесу, і він каже такі важливі речі, що е, ми повинні вчитися, вчитися перемагати. І як ми вчимося? Ми вчимося на наших помилках, і ми вчимося, на як, коли ми долаємо різні такі важкі обставини. Безпека не є безпечною, а свобода не є вільною. Хто шукає безпеки, хоче передусім не програти. Страх перед програшем більший, аніж бажання перемогти. Хто ж навпаки обирає свободу, хоче перемогти. Їхні прагнення до багатства, до зцілення, до перемог більше, ніж страх перед втратами. І грай не для того, щоб не програти, грай, аби перемогти. Це можна інтерпретувати так: інвестуйте гроші, щоб їх примножити, а не щоб е, дозаощаджуватися до бідності. Турбота про безпеку має величезний недолік. Хто шукає абсолютної безпеки, той знаходить страх. Цей тип людей є найбо... найбоягузливішим. Їхній світ завжди чорний та сповнений небезпек. Хто занадто зосереджений на безпеці, розвиває негативне світосприйняття. Така людина постійно знаходить нові небезпеки. Насправді ж безпека ніколи не є безпечною, адже коли ви інвестуєте безпечно, то можете бути впевненим лише в тому, що інфляція і податки знищать ваші гроші. Той, хто обирає безпечні вклади, матиме з роками набагато менше грошей, ніж інвестор, що наважується на ризики. Щоправда, свобода не є вільною також. Незалежність має свою ціну, відвага, сила і готовність робити помилки. Ціна свободи не така вже й мала: страхи, невпевненість, найчастіше нерозуміння іншими. Та якщо не беретеся мужності, то навчитися, наважитися на щось, матимете силу чинити помилки, навчитися обходитися з поразками та пізнаєте таку свободу, про яку мало хто коли-небудь довідається. Це е, він, він розповідає про те, як займатися бізнесом, навчає, і е, що е, коли у нас е, Я хочу р- також сказати, що Ігор Фостенко, він е, також він почав інвестувати в свій бізнес, е, він почав будувати м, е, с- с- свой- свою справу, е, і також були і страхи, і були і помилки, е, але м, е, він навчився перемагати. Е, І зараз, коли оця війна, для бізнесу, багато бізнесів це важко переживають, але він розповідає, що він ем, знову побудував е, все, що було зруйноване, він знову побудував, і зараз його підприємство працює. Е, І ніколи не, не здаватися. І що е, м- можна було би навпаки подум, подум, подумати, що е, все погано, е, негативне с- світосприйняття. Хочу зауважити на цьому, що е, ми повинні е, розвивати в себе м, не негативне світосприйняття, а позитивне світосприйняття, що що б не трапилось, я- е, що б не було, які б помилки ми не робили, або е, якісь інші м, такі е, проблеми, то е, позитивне світосприйняття, що Бог за нас, Він не проти нас, що Він нас підтримає, е, що Він з нами, що Він не лишив нас. Е, тобто надіятися на Бога. І е, один із того, про що розповідає Ігор Фостенко, що його життя змінилося від того, е, як він пізнав Бога е, і своїм татом, що він прийняв Ісуса Христа в своє серце, і він перестав жити як сирота. Е, Бог став його татом, і це дуже важлива частина. І Бог навчає своїх дітей бути переможцями, бути переможцями в цьому житті. Що б не траплялось, ми перемагаємо. Е, Тому віримо в перемогу. І, м, і якщо ви ніколи не молилися молитвою, покаянням, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолилися цією молитвою, то вірте, що Ісус Христос пробачив вам всі ваші гріхи, е, Він дарував вам вічне життя, Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він ваш тато, і Він ніколи вас не покине. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса Христа, Дух Святий, зійди зціляючою силою на цю людину, яка зараз молиться.
В ім'я Ісуса я наказую, е, геть пішов всякий дух немощі, залиш цю людину, залиш е, всякий недух, залиш, нехай піде всяка біль, нехай зникне всякий корінь хвороби, корінь проблеми, корінь болі, нехай зникне в ім'я Ісуса Христа, нехай піде геть всяка інфекція, нехай піде геть всякий вірус, нехай підуть геть, зникнуть всякі пухлини, нехай підуть геть, зникне всяка інфекція в внутрішніх органах в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, нехай відновиться кров, нехай повністю відновиться нервова система, нехай, я наказую, нехай піде геть, геть пішов всякий дух, що визиває пригнічення і депресію в ім'я Ісуса. Я наказую, нехай буде спокій, мир в вашій душі, нехай піде всяка біль з колін, з ніг, нехай зникне головна біль, нехай повністю відновиться шкіра в ім'я Ісуса. Якщо у вас був якийсь перелом, чи руки, чи ноги, нехай воно загоїться, швидше відновляться, відновляться кістки в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, нехай відновиться швидше оця кісткова тканина в ім'я Ісуса, нехай відновиться шкіра. Якщо є якесь ураження шкіри, нехай воно відновиться в ім'я Ісуса. Нехай сила зціляюча Духа Святого сходить на вас, нехай відновиться волосся в ім'я Ісуса. Якщо є якась хвороба волосся, нехай відновиться. Нехай відновиться е, кожен орган, нехай буде е, плодовитість у вас. Якщо у вас не було діток, нехай прийде е, плодовитість, нехай при, прийде е, здатність народжувати в ім'я Ісуса. Благословляю, нехай буде у вас багато діток в ім'я Ісуса. Амінь. І якщо ви потребуєте в благословенні, то я хочу благословити вас. В ім'я Ісуса я благословляю вас, вашу родину, вашу домівку. Я благословляю, нехай Божі ангели, нехай буде захист на вас, нехай Божі ангели накриють вас своїми крилами, нехай буде спокій, нехай буде примноження добра в вашому житті. Все, що ви робите, нехай буде мати успіх в ім'я Ісуса. Я благословляю. І віримо в те, що Бог завжди з нами, і Він за нас, і Він є наше спасіння, і Він є наша допомога. Амінь.